Привіт! Хочу трошки сьогодні поговорити про комікс, який я прочитала. Це серія Джерарда Вея та Габріеля Ба, яка називається «Академія Парасоля». У мене є перший том, другий том, третій та коротка історія про побічних персонажів. От. І про це я хочу поговорити. Я думаю, багато хто дивився серіал на Нетфліксі. Досить класний. Навіть сам Джерард Вей, який є автором сценарію коміксу, казав, що йому надзвичайно сподобалось. І що я думаю про цю серію? Перший том «Апокаліптична сюїта». Сюжет дещо рваний і може заплутати в якихось місцях людину, ще незнайому з персонажами. Тому я думаю, що мені допомогло те, що я дивилась серіал, бо перший сезон досить таки по сюжету цього тому коміксів. Про що взагалі історія? В апокаліптичній сюїті нас знайомлять з головними героями. Це 7 дітей і їхній прийомний батько Гаргрівс, який не дуже дітей, в принципі, любить, тому замість імен він їм давав номера, а імена вони вже самі собі там підбирали, як відчували. Чисто я так чувствую. Історія крутиться в основному навколо однієї з дівчаток, Вані, яку в сім'ї булили, відверто кажучи, тому що її не сприймали як рівну, її цькували і практично викреслили в якийсь момент з родини, вона пішла. І це призвело до того, що вона майже знищила світ, попавши трошки не в ту компанію, тому що на неї вийшли злочинці, які провели над нею ж експеримент, розкривши її силу сильніше або повністю, і це призвело до дуже сильно негативних наслідків. В принципі, ця історія нам каже про те, що якби до неї ставились трошки більш чуйно і не змусили покинути родину, то нічого цього швидше за все й не було б. Том другий, Даллас. Сюжет теж перегукується з серіалом, але все вже має відчутні відмінності. Тим не менш, оповідка більш прямолінійна, за нею легко слідкувати. Клаус і П'ятий мої улюбленці. Дід П'ятий теж класний.
Як я казала, діти самі собі придумували імена, і один з них Клаус. Це взагалі один з моїх улюблених персонажів в цій серії. Але історія не про нього. Це історія про п'ятого, у якого є талант переміщення між часом. Бо всередині часу, я не знаю, як правильно. І в якийсь момент він застряє десь далеко в майбутньому, і дуже тяжко йому було повертатись. Довелось співпрацювати з органом, який відповідає за переміщення в часі і контроль історії. І він виріс кілером. І саме на цьому зав'язаний сюжет Далласа. На тому, що п'ятий встряє в неприємну ситуацію, але разом з тим проходять лінії інших дітей Гаргрівса і з'являються в тому числі Гейзел і Ча-Ча, яких можна тут бачити. От. Ну і також є досить цікава лінія між Ванею і її сестрою, але все це фон для того, що утворює п'ятий разом з Клаусом. І Готель "Забуття". Зовсім інша історія, до того ж явно це ще не кінець. Дуже весело від того, що Лютер і Кракен спільного мають тільки почуття до сестер, ціла купа другорядних персонажів, і стають зрозумілими деякі моменти з другого тому, бо тут розкривається тема Персея, який в попередньому томі з'являється. Готель "Забуття" – це швидше історія про те, що батькам не варто залишати якісь свої невирішені справи на дітей, <laughs> тому що може вистрелить. І вистрелить не так, як хотілося. От конкретно цей том дуже сильно відрізняється від того, що було в серіалі по Нетфліксу, тому що, по-перше, так, історія не закінчується. Тут відкрились і закрились нові лінії. Взагалі, незважаючи на те, що це досить маленькі книжечки, де всього там, здається, 6 розділів в кожній, Тут дуже багато деталей, дуже багато ліній, дуже багато додаткових історій, які переплітаються між собою і поєднуються в гармонійну цілісну картину. Але я так побалакала і не сказала. Взагалі тут головні герої дізнаються, що у їхнього батька був готель, де він тримав своїх ворогів. Ці вороги вирвались на волю і якось з цим треба розбиратись. Тут було дуже багато дизайнів різних додаткових персонажів, як, наприклад, оці. Це одні з ворогів, які, власне, і були в готелі і вирвались на волю. І мені дуже подобається, що тут, крім ескізів Габріеля Ба, іще є концепти самого Джерарда Вея. Ну і останнє, що у мене є, це коротка історія Гейзел і Ча-Ча, яку, якщо чесно, дуже тяжко зрозуміти, тому що вона абсолютно хаотична, дуже під стать цим персонажам, тому що вони теж хаотично, хаотично жорстокі, мабуть. І, по моїм враженням, з Різдвом там спільного небагато. Хіба що період часу, в який відбувається ця історія, тому що, ну, згадується, бачите, під кінець, на останніх сторінках про те, що там Різдво. Взагалі тут більше про те, як Гейзела і Чачу, здається, покарали. Ну, якщо говорити про авторів, то Габріель Ба дуже відомий художник, має багато досягнень, має нагороди. Так. Він також має спільну роботу зі своїм братом, який також є художником коміксів. Ну, а Джерард Вей – це досить відома особистість, тому що він фронтмен гурту My Chemical Romance, тому у багатьох на слуху. Хоча ті, хто цікавляться, знають, що взагалі-то у нього художня освіта, він стажувався в DC ще коли навчався, і загалом давно працює з коміксами. І це дуже помітно, але разом з тим, якщо прослідковувати розвиток сюжету, розвиток того, як описаний сюжет на протязі всієї серії, то дуже помітно, як з часом навички тільки зростають. Із цікавого, сам Джерард Вей порівнював розвиток його історії з його власним розвитком від 30 до 40 років, там, де є відчутна різниця між мотивами історії, між відношеннями.
персонажів один до одного і між сприйняттям цієї теми батьків і дітей. Також із цікавого, в одному інтерв'ю його запитували, чи персонажі будуються на учасниках його гурту, на що Джерард Вей відповів, що це не зовсім так, хоча у персонажів є деякі риси учасників і деякі аналоги з ролями, які учасники приймають в самому гурті. І зі зміною цих ролей. Я говорила про аналогії. Мені дуже подобається ця історія, вона сімейна, незважаючи на все, що там відбувається. І навіть трошки замислюєшся над тим, як би ти ставився до власних дітей. Дякую, що послухали. Побачимось!